Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Старий парк є заповідним об'єктом, розташованим у місті Тернополі у межах вулиць генерала Шухевича, Євгена Петрушевича, Клінічної, біля центрального міського стадіону. Входить до складу Природньо-заповідного фонду України, який охороняється як національне надбання і є складовою частиною світової системи природних територій та об'єктів, що перебувають під особливою охороною. У 1861 році парк було закладено стараннями тогодішнього бургомістра Володимира Мандля. Керував розбивкою парку відомий ботанічний садовод зі Львова Багер. Хоча цей парк був невеликий за розміром, близько 7 гектарів, проте гарно впорядкований. Тут росли у діжках різноманітні тропічні рослини – банани, агави, пальми, кипариси, які на зиму заносили в оранжерею. В парку часто проводили українські фестини, зльоти, лотереї, свята, співали пісні. У липні 1887 року тут відбулася велика сільськогосподарська виставка, на якій був присутнім спадкоємець австрійського престолу ерцгерцог Рудольф. У 1896 році, 29 вересня, на честь 300-ліття Брестської унії, у парку було насипано холм унії. У 1897 у парку встановили бюст доброчинця міста, бургомістра Мандля, який виконав львівський скульптор Дикле. У 1901 році стараннями товариства приятелів музики тут було організовано літній театр, де відбувалися цікаві вистави. Під час Другої світової війни старий парк було зруйновано. 3 квітня 44-го року старий парк став місцем поховання воїнів, полеглих у боях з німецько-нацистськими загарбниками. У 70-х роках був насипаний курган слави і споруджений меморіальний комплекс. З початком відбудови Тернополя його було наново засаджено. 9 травня 70-го року, у день святкування 25-ї річниці перемоги, його було названо Парком слави. Тоді ж було відкрито меморіальний комплекс і насипано курган слави. При реконструкції парку знесені усі старі будівлі, викорчовано частину дерев та кущів. На стику вулиць Кірова, Осипенка та Іграчова, тепер між вулицями Шухевича, Парковою і Веселою, біля центрального входу в парк було поставлено монументальну 9-метрову скульптурну групу під назвою «Мати», що символізує вітчизну. Автор Садовик та Сікорський. В південній частині парку є три танки, а на гранітній горизонтальній стелі вказано перелік з'єднань частин, що відзначилися при визволенні Тернополя від німецько-нацистських загарбників і дістали почесні найменування. Оскільки цей парк є найстарішим у місті, із 91-го року він називається Старим парком. Композиція із шести бетонних пілонів, що символізує переможний салют, розташована на пагорбі, Висотою 6,5 метрів і діаметром в основі 35. У центрі вічний вогонь та подвійний пілон з орденом Вітчизняної війни. Нижня частина пілонів скріплена бетонним поясом у формі обруча. З двох боків сходи ведуть на гранітну трибуну. Перед монументом надгробна плита на могилі невідомого солдата. На плиті викарбовано напис: «Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний». Весь скульптурно-меморіальний комплекс був реконструйований у 84-му році до 40-ї річниці визволення Тернополя. Від центрального входу до парку із сторони центрального вокзалу Тернополя і скульптурної групи «Мати» веде алея до вічного вогню. З лівої сторони алеї на гранітних постаментах встановлено погруддя Живова, Пігорьова, Чалдаєва, Танцорова, Карпенка та Максимовича. Біля алеї героїв розміщене військове кладовище. Тут поховано 4 герої Радянського Союзу, 226 воїнів-визволителів, усього 27 горизонтальних плит із темно-сірого граніту у три ряди, на яких вказано імена загиблих. Відкрито у 1944 році, має форму прямокутника 12 на 28 метрів із напівкруглим виступом, радіус якого 8 метрів. На кладовищі 19 могил воїнів, що загинули у 44 році. Щороку 9 травня у парку відбуваються заходи, присвячені Дню Перемоги. У старому парку також є дві культові споруди – дім молитви та дерев'яна церква Зарваницької Божої Матері Української греко-католицької церкви, споруджена у 2008 році. Нині у старому парку нараховується біля 40 видів дерев та кущів. Основу дерев становлять старожили парку – тополя біла, бук лісовий, клен ясенелистий, серед інших видів – модрина, ялина, ялиця, ялівець, дуб, ясен, бук, граб, липа та каштан.